Всім привіт, мене звати Віталій, я вже досить довгий період часу проживаю за кордоном, приблизно, якщо все разом докупи склеїти, весь час мого постійного місця проживання за кордоном, це біля чотирьох років, таких людей, як я, досить багато по всьому світі. І останній раз я їздив в гості в Україну влітку двадцять першого року. Тому ось такі от приколи, і нас усіх дуже-дуже сильно турбує питання на рахунок нового закону, який підписав Володимир Зеленський. <laughs> Цей закон дуже багато надає обов'язків, але зовсім не дає ніяких прав. Коротше кажучи, нас обмежують в консульських діях всіх, в кого немає з собою обліково приписних, військових, як там, документів. Що робити? Як зробити собі закордонний паспорт та скільки на це є часу? А, так як написано в цьому законі, він вступає в дію після тридцяти днів від моменту підписання президентом. Коротше кажучи, до середини травня у нас є час. З середини травня всі консульські установи по всьому світі будуть вимагати від вас військово-облікові документи. Звісно, є дуже велика кількість людей, які їх не мають з певних причин. В тому числі люди, які виїжджали з окупації, люди, в яких згоріли всі документи, і вони виїжджали не через Україну, тому що не хотіли перетинати лінію фронту. Вони не мають цих документів, і вони не були в Україні, тому що робити цим людям, взагалі не зрозуміло. А що буде з тими людьми, які будуть приходити хоч з якимись документами, також не зрозуміло, не зрозуміло, як цей закон буде працювати насправді, які будуть мати повноваження консульства, чи можуть вони видавати повістки, чи можуть вони а, займатися, не знаю, <laughs> там, якоюсь депортацією українців, чи ще щось типу цього, нічого не зрозуміло. Напевно, це не буде аж так працювати, але все ж таки людям, в яких залишилось три, два, один рік закордонного паспорту, точно є про що хвилюватись, тому у мене закордонний паспорт ще два з половиною роки, і я, звісно ж, коли дізнався про те, що Зеленський підписав все ж таки цей закон, дуже сильно задумався над новим паспортом. І в мене вже є appointment. Досить швидко я його отримав завдяки людям, які цим займаються професійно. Це не корупційна схема. Я вам розповім, як зловити appointment в будь-якій країні світу, звідки ви мене зараз дивитесь. І, будь ласка, поширте це відео, скиньте своїм друзям, знайомим, родичам, хто проживає за кордоном і хоче оновити свій паспорт, але не може зловити місце в консульствах.
Ці люди вам допоможуть, тому що вони професіонали, вони цим займаються вже досить довго. Як це працює? Людина замість вас буде сидіти і онлайн клацати, оновлювати сайт у певний період часу, коли з'являються вільні місця. Ці люди знають по кожній країні, по кожному місті, у котрій годині з'являються вільні місця. І вони будуть ловити це місце для вас. Є один малесенький, але дуже страшний нюанс, який, напевно, вас злякає. Можна довіряти. <laughs> З чим довіряти? Вам необхідно надати доступ до своєї дії. Це, без, без цього це зробити неможливо. Вони не зроблять це за вас. Вам доведеться займатися цим самостійно. Знайти інформацію, у котрій годині це все з'являється, досить важко. Зловити цей слот – це також досить важко. Ви можете цим займатися самостійно двадцять чотири на сім, сидіти і просто оновлювати. Але ви, ви витратите точно більше часу, ніж ну, просто заплатити цим людям, і вони вам зроблять все якісно та швидко. Часу обмаль, подумайте, чи можете ви дозволити собі чекати на декілька днів довше, якщо у вас цих днів залишилось менше тридцяти. На відміну від консульства у Варшаві, це не корупційна схема. Консульство у Варшаві при мені спалилось на корупційних схемах з продажем місць і закриттям очей на відсутність деяких документів у чоловіка, який був переді мною в черзі. Коротше кажучи, ситуація була дуже неприємна, тому що через цього чоловіка я отримав свої послуги не до кінця. Коли цей чоловік стояв поруч і їй потрібно було допомогти своєму клієнтові, вона мене зморозила, бо я пошвидше звідти втік. Коротше, якось так вийшло, тому звертайтесь до цих людей. Все це працює по всьому світі, де б ви зараз не знаходитесь, вони вам допоможуть. Дуже-дуже-дуже вам рекомендую подумати над цим всім та звернутися до цих людей. Тому що часу обмаль, ми не знаємо, як буде працювати цей закон, що на нас всіх чекає. Хоча б мати свіжий паспорт на десять років, я думаю, це не буде лишнім, це точно. Тому покваптесь, часу обмаль, і <laughs> буде дуже цікаво подивитись, що буде, коли закон вступить в силу. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поширювати це відео серед своїх знайомих, кому дійсно потрібно поновити паспорти і вони не можуть зловити це місце. Це дуже важливо. Всім дякую, всі посилання будуть в описі під відео, заходьте туди і також в коментарях закріплю коментар з контактами цих людей. Користуйтесь.